Легендарний. Це те, що точно можна сказати про цей аромат. Це Kirke від Tiziana Terenzi. А це його нова, більш посилена версія Kirke Overdose. Давайте розберемось, який аромат підійде саме тобі. Привіт, парфюмістики, і почнемо ми з класичного Kirke від Tiziana Terenzi. По верхнім нотам тут маракуя, персик, груша, малина, чорна смородина, початок фруктовий і соковитий. По середнім лілія, жасмін, геліотроп, м'яка квіткова серцевина, яка додає жіночності та елегантності аромату. У базі пачулі, мускус, сандал, ваніль і амбра. Теплий м'який шлейф, який тримається довго. <laughs> Що тут казати, він вічний. А це його посилена версія Kirke Overdose. По піраміді тут у верхніх нотах маракуя, персик, болгарська троянда, малина, яскравіші та насиченіші фруктово-квіткові акорди. У серці чорна смородина, геліотроп, самбак, жасмін, лілія і пісок додають кремовості і інтенсивності. У базі мускус, бурбонська ваніль, австралійський сандал, пачулі і амбра. Шлейф ще більш щільний, насичений і довготривалий, хоча здавалось куди ще більше. Як на мене, Overdose більш яскравий і виразний. Фрукти і квіти більш інтенсивні, база об'ємніша і сильний шлейф. Це аромат для тих, хто хоче заявити про себе, але, як на мене, мені він здався більш м'яким, чим перший варіант. Класичний же Kirke, як на мене, він більш універсальний, тут фрукти м'які, серцевина квіткова, база тепла, але не надто насичена. Підходить для тих, хто хоче елегантний, жіночий або унісекс класний аромат на вечір. Якщо ти цінуєш м'якість і елегантність, то вибирай класичну версію Kirke. Якщо любиш яскраві насичені аромати з кремовою базою і з класним шлейфом, хоча шлейф у них такий, що, як кажуть, вистачить ще вашим онукам, тоді вибирай Kirke Overdose. Обидва варіанти дуже круті, але вибір залежить від того, який настрій ти хочеш передати. Або скільки людей у маршрутки задушить. <laughs> Тому вибір за тобою, пиши в коментарях, який би аромат обрав саме ти. А я нагадую, ці та багато інших парфюмів доступні в нас та розпив та в повнорозмірних флаконах. Підписуйтесь і замовляйте.